При будь-якому рішенні, що нове будівництво, що капітальний ремонт, що реконструкція, все одно 51-ша школа в цьому році запрацювати не змогла б. І, ну, спілкуючись там із будівельниками, ми розуміємо, що капітальний ремонт там школи, її приведення до стану відповідного всім стандартам, зайняв би в нас також не один рік. Тому на теперішній час юридична школа залишається ну, тобто недоторканою в повному складі з колективом всім і всім, що їй належить. Класи, учні, хто не бажає йти до інших школ, цього робити не зобов'язані, нікого примусово нікуди не тягнуть, не переводять. Але фактично навчатися будуть на базі інших учбових закладів. Управління освіти збирає зараз вже уточнену інформацію щодо кількості тих дітей і батьків, які бажають навчатися очно. Ну, ті, хто хоче навчатися дистанційно, це окреме питання. І з ними, мабуть, найменше проблем, ну, тому що комп'ютер, інтернет, в нас світло є, і слава Богу з цим. І я думаю, що наприкінці наступного місяця ми будемо вже мати більш-менш чітку картину і, ну, такі не фантастичні, а правдиві відомості від батьків, хто дійсно бажає, щоб їх дитина навчалася очно і збирається приїжджати в Миколаїв, тому що поки що є випадки, коли там батьки знаходяться разом з дітьми десь в Канаді і пишуть, що так, ми 1 вересня прийдемо на навчання, але їхати не збираються. Є, ну і таке, знаєте, як люди відповідають, щоб було про всяк випадок. Коли ми отримуємо більш точну інформацію вже про кількість дітей, в яких школах, скільки, ми будемо опрацьовувати разом і з адміністрацією 51-ї школи, і запросимо до розмови і батьків, голів там батьківських комітетів, логістику та графіки щодо навчання на базі освітніх закладів, що знаходяться поруч. Це можливо розглядається і 32-га школа, і класичний ліцей, що знаходиться поруч, і будівля молодшої школи 51-ї, що зараз вціліла і придатна до навчання дітей. Ну, це вже такі питання процесуальні робочі, які будуть вирішуватись, коли ми будемо мати дані. Навіть ми готуємося до того, що якщо буде потрібно возити в якісь навчальні заклади, що знаходяться далі, то управління освіти вже готується або закупати, або отримувати від комунальних підприємств послуги щодо перевезення дітей.